Привіт! Ви на каналі Zori і Dena. А в сьогоднішньому відео я розкажу і покажу, як перетворював цей страшний і брудний хлів в місце для зберігання садового принаддя, інструментів і для паркування наших велосипедів. Залишайтеся з нами, і я сподіваюся, вам буде цікаво.
Почав я чистити хлів. Позабирав сміття, підмітав, але розумію, що весь цей сліди <laughs> життєдіяльності курей і коров, і хто тут ще жив, просто так не покинуть це місце, і треба йому допомогти. Шланг не допоміг, хіба тільки трошечки розжижило оцю всю консистенцію, всю цю субстанцію. І я вирішив, що треба купити ось таку штуку. Це щітка, яка вдівається на газонокосарку і допомагає відмити оце от все культурний шар. <laughs> От, не знаю, як це буде зараз. Мені здається, що коли я почну це прибирати, терти щіткою в гівні, перепрошую, буде все навколо, і я так само. Ну, то, що я буду тут весь брудний, в принципі, я готовий. Буду митися, що робити. А додатково там є щиток, який прикриває від цього всього. Але без ляпок, напевно, не обійдеться. От, ще купив ґрунтовку. Після того, як це все помию, відчищу, почищу цю сторону, яку ви зараз не бачите, і її помию так само, загрунтую стіни і вже на завтра буду фарбувати. Водичкою я залив. Зараз будемо пробувати, як та щітка працює.
Начебто нормально. Зараз ще водичкою полию.
Я перефарбував другим шаром. Мені стало ліньки шукати валік, шукати ці всі принади для малювання. І я вирішив перефарбувати їх просто, ці всі стіни наново другим шаром пульверизатором. І вийшло досить пристойно, досить прикольно, як на мене. Ну, оця частина, вона ще просто не висохла, воно висохне, стане біла. <clears throat> Отут можна подивитись, прям топчик, вже різниці майже немає. Ця частина була сіріша, якісь плями були. Цей кут прикольний, такий стильний, вибита штукатурка і цегла просвічується, клас, подобається. От, і тут ще не підсохло, тут так само біленько. От. Пофарбував двері. Пофарбував двері так само в білий, а ця чомусь жовта. Щось не хоче перекривати, лізе з неї. Ну, треба дати їй висохнути нормально і спробувати другим шаром перекрити. Ну і поки це все досихає, висихає і стає білішим і приємнішим, я спробую зайнятися електрикою, поставити, повішати люстри. Зоряна була у Львові, я попросив їх, щоб вона привезла мені світильники, і вона притягнула от такі от гарні люстри. Одна буде тут, так, щоб освітлювати цю частину. Так? Ця лампа залишиться, я не знаю, що вона дасть, нехай буде. А інша лампа буде ось тут. Так, щоб освітлювати цю частину, або ж може ближче. Одна, можливо, буде тут, а одна, як я й казав, тут. Це буде нормально, я так думаю. Ну добре, я зараз спробую і подивимось. Якщо ввечері я включу і буде щось не так, якось не буде подобатись, як воно виглядає, то це не складно переробити. Раз-раз і готово.
Здається, день п'ятий. Я продовжую наводити лад в хліву. Вчора зробив світло. Я розказував про те, що Зоряна купила лампи, але я не розказав після того, як я їх вже зробив і показав. Ну, в принципі, тут все просто. Тут у мене є лампа. Я думав її залишити, щоб вона теж працювала. Потім вийшло так, що довелося її зняти, тому що було незручно підключати. Це от залишки тої лампи. Дроти виходять там алюмінієві, тому я їх через ту колодку, чи як вона називається, переключається, яка для підключення, коротше. Я знаю, що не можна алюмінієві і мідні дроти разом скручувати, вони там вступають в реакцію, окислюються і після того зникає контакт. Тут я їх поз'єднував шурупами. Ось таким от чином, все досить обережно, щоб не пошкодити дроти, але при тому, щоб трималося. Ну і тут так само. От, трошечки натяг невеличкий і ось такі от лампи. Досить прикольно виглядає, мені подобається. Та і супер естетики тут не потрібно, бо це потрібно для того, щоб освітити оцю всю кімнату. Світло холодне, ну, камера зараз передає не зовсім правильно. А ну зараз спробую переключити, можливо, поміняється баланс білого. О, отак от більш до природнього, ну, до того, як воно виглядає. То я спочатку знімав лампу і воно баланс білого налаштувалось на світло. Тобто світло воно дає досить нормальне, досить близько до природнього, 6500 кельвінів. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка температура світла у сонця, сонячного світла. Але, як на мене, ну, може, трошки холодніше. Ладно, то таке, то дрібниці. Так. Який план на сьогодні? На сьогодні треба перенести все зі старої літньої кухні сюди. Ну, тобто стара літня кухня, з літньої кухні, і яка зараз слугує складом. Оце все, що там лежить, треба перенести сюди. Зараз покажу. А тут нема куди ногу поставити. Ну, я тут уже накидав всього. Якісь меблі, старий компресор. І все оце отаким от навалом валяється тут. Велосипед ще один теж має стояти нормально, не тут валятися.
От, я, якщо чесно, я навіть не знаю, от що в тому куті. Тому що коли ми зібрали хату, оце все добро тут лежало вже наскладене. От, що в тому, що там під низом, я теж толком не знаю. І там у нас щось, якісь балони. От, треба половину з цього викинути, половину перенести, що потрібно залишити в тому приміщенні складському. Ну і починати робити туалет, розчищати ще в кімнаті, позабирати цеглу, позабирати сміття <clears throat> і розкладати вже, робити проводку, не проводку, комунікації каналізаційні. Для того, щоб можна було заливати там стяжку і на найближче майбутнє робити там вже каналізацію і виводити це все в септик. От, тому на зараз план отакий. Оце все мені треба перенести. Все, я нарешті закінчив наводити лад, наводити красу. І виглядає це ось так. Такі килими, там якісь дошки, матеріали, там садовим. Поки що тут накидано теж, треба ще розбиратися. Тут теж наставлено, але при тому досить багато місця. Досить вільно, не так, що як в тій літній кухні, не знати, де ногу поставити.
Ну, напевно, на цьому все. Епопея з чисткою, вичисткою, вичищенням хліва закінчилась. Сподіваюсь. І буду з вами прощатися.
Якщо вам сподобалось це відео, то ставте, будь ласка, лайки. Кажи.
<laughs> Кажи. Підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі і побачимось в наступних відео. Па-па!
Па-па!